Щонайменше двічі за останні два з половиною мільйонів років територія сучасної України зазнавала прямої дії льодовика. п'ятсот тисяч років тому на захід простягнувся Елстерський льодовик, а двісті тисяч років тому значна частина нашої держави зазнала впливу Дніпровського зледеніння. Хоч ми і звикли думати, що на рельєф, гори, рівнини, западини найбільше впливають тектонічні рухи літосферних плит, велику роль у формуванні сучасного рельєфу нашої держави та й інших держав також відіграли четвертинні зледеніння, тобто ті, що трапилися у четвертинний період, що триває останні кілька мільйонів років. Чи задумувались ви, чому гори стовбичать там, де їх взагалі не має бути? Навколо суцільні рівнини, а якесь невелике підняття люди все одно називають горою. Таким непорозумінням є, наприклад, гора Калитва на Дніпропетровщині або гора Пивиха на Полтавщині, що створило дивну западину, на дні якого лежить найвище озеро України Бребенескул, а також багато інших карпатських водойм. Сьогодні на прикладі українського рельєфу, і не тільки, ви дізнаєтеся, що залишає на поверхні землі після себе льодовик навіть через сотні тисяч років, та де ці форми поширені на території нашої держави. Не лише тектоніка відповідає за наявність гір та западин. Вітер, річкові потоки, морські хвилі, гравітація та багато інших факторів впливають на те, яким буде рельєф тієї чи іншої території. Багаторічний лід змінює рельєф земної поверхні не слабше води. Може здатися, що льодовик просто існує і нікуди не рухається, тож яким чином він може змінити поверхню нашої планети? Та окрім того, що льодовик тисне зверху, гальмуючи своєю вагою підняття території, під кінець будь-якого льодовикового періоду крижаний масив зникає, залишаючи після себе купу ознак свого тривалого існування. Цих ознак немало, і усі вони мають цікаві назви. Почнемо з того, що льодовик рухається. Це не знерухомлена крижана стіна, яка тисячі років чекає потепління, щоб розтектися в усі сторони водними потоками. Хоча це також. Льодовик, який утворився від накопичення знову і знову випадаючого снігу, під тиском власної ваги ковзає по землі. Так, він ковзатиме дуже і дуже повільно, але у нього точно є на це час – сотні тисяч років. Отже, як я озвучила ще на початку відео, принаймні у плейстоцені, геологічній епосі, що тривала приблизно два з половиною мільйонів років, окрім останніх одинадцяти тисяч, ми живемо у голоцені. Територія України двічі піддавалась впливу зледенінь. На цій мапі ви можете побачити лінію в крапочку, яка окреслює межі Елстерського зледеніння. Ви могли його чути й під іншою назвою – Окське. Як бачите, воно ледь-ледь зачепило територію сучасної України, проте призвело до масштабного зледеніння Північної Європи приблизно чотириста тисяч років тому. На Львівщині та Волині утворились його південні кордони. Лінією з рисками зображена межа Дніпровського зледеніння, що тривало близько ста тридцяти тисяч років і яке охопило значно більшу площу в Україні, ніж Елстерський льодовик. У період своєї максимальної фази льодовик, центр якого тягнувся зі Скандинавії, утворив Дніпровський язик по долині Дніпра, Дніпровський льодовиковий потік, а на північному заході – західнополіську льодовикову лопать.
І ось під час цього повзучого руху і в першому, і в другому випадку багаторічний лід рухав, згладжував, зминав землю під та перед собою, утворивши безліч форм рельєфу, про які ви могли навіть не знати. Часто це якісь локальні визначні місця природи. Іноді вони мають назву, але про неї знають або тільки науковці, або жителі того чи іншого регіону, або ж навіть міста чи села. Тож перейдемо безпосередньо до термінології. Але спочатку усі побачать імена меценатів цього каналу, одних з найбільших фанатів географії або науково-популярного українського контенту. Дякую вам за ваше рішення підтримувати цей блог, де я намагаюся показати, що наш світ вивчати цікаво та нескладно. Якщо хоча б кілька глядачів з кожного відео захочуть вивчити тему глибше, це буде моя особиста перемога. Коли великий льодовиковий масив проходить по корінній породі під собою, він залишає відполіровані округлі скельні відступи, які називаються баранячими лобами. Якщо їх багато і вони утворюють своєрідне скупчення, це форма рельєфу під назвою кучеряві скелі. Зазвичай вони асиметричні, оскільки одна сторона, звідки і рухався льодовик, більш полога. Баранячі лоби бувають дуже корисними для вчених гляціологів, які намагаються реконструювати напрямок потоку льодовиків в минулому. Рухаючись під своєю вагою, лід може залишити на скелях характерні смуги, тобто подряпини, що й свідчать про льодовикову абразію. Ось як виглядають кучеряві скелі у Порсангерфьорді на півночі Норвегії або в долині Кадр-Ідріс, гірському масиві Уельса. На території України баранячі лоби утворилися в басейні річки Уж на Житомирському Поліссі. Внаслідок ерозійної діяльності льодовика місцями виникали ландшафти кучерявих скель. І одна з таких локацій, що так і називається Баранячі лоби, розташована в місті Коростень. Баранячі лоби в місті Коростень відносяться до масиву геологічних порід Коростенський плутон. Це фактичне місце виходу на поверхню північно-західної частини українського кристалічного щита. Брили зі згладженими верхівками, що складаються з червоного граніту, свідчать про дію льодовика сотні тисяч років тому. В періоди плейстоценових зледенінь окремі льодовики формувалися на вершинах гірських масивів. Звісно, це не могло не зачепити Карпати. Ці льодовики не були такими масивними, як континентальні, але також могли змінити форму гір, залишивши нам прекрасні локації, які стали популярними серед туристів. Під дією невеликих льодовиків серед гірських хребтів по всьому світові утворюються так звані кари або цирки – чашоподібні заглибини, зазвичай оточені трьома крутими скелястими стінами. Цирки формуються за сприятливих для цього умов, тобто там, де вони захищені від сонця та постійних вітрів. У нашій півкулі це зазвичай південно-східні схили, які призводять до накопичення снігу. Згодом цей спресований сніг перетворюється на фірновий лід.
В подальшому під дією нівації, тобто формуванню рельєфу шляхом замерзання танення, улоговина стає все більшою. Лід на дні амфітеатру поступово розмиває вертикальні скелі, що може призводити до лавин, які приносять не лише ще більше снігу, але й каміння. Круті обриви карів завдяки міцним магматичним або метаморфічним породам, серед яких вони формуються, можуть зберігати свою форму дуже довгий час. У випадку, коли льодовик повністю розтане, на дні цирку може залишитися льодовикове озеро. Таке явище дуже розповсюджене в українських Карпатах. Особливо багато ознак колишнього льодовика можна побачити на північно-західних схилах Чорногірського хребта. Там розташовано близько двадцяти озер, які утворилися на дні карів. Розповім про деякі з них. Таким особливим озером є Бребенескул, одне з найбільших льодовикових водойм нашої держави. Також воно є найвищим озером України, оскільки знаходиться на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. Карова котловина з Бребенескулом лежить між одноіменною горою та горою Томнатик. Хоч водойма льодовикового походження, наразі вона живиться снігом, дощами та ґрунтовими водами. Також в амфітеатрі колишнього льодовика в урочищі Озірне розташоване два озера під назвою Верхнє та Нижнє. Верхнє Озірне, що знаходиться на висоті тисяча шістсот двадцять вісім метрів, вважається найглибшим озером Чорногірського хребта. Та попри цей статус глибина не перевищує трьох метрів. Його слабомінералізовані води навіть влітку залишаються прохолодними, не прогріваючись вище тринадцяти градусів, хоча це характерно для більшості карпатських озер. На схилі гори Туркул на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів лежить ще одне озеро льодовикового походження, про яке ви точно знаєте – Несамовите. Озеро є другим високогірним в Україні після Бребенескула. Навколо нього можна побачити купу валунів, що осипаються зі скель. Вздовж протилежного від схилу берега сформувалася морена, яку тягнув за собою льодовик, і яка вкрита субальпійськими луками. Нижче моренного валу з Несамовитого витікає кілька струмків, які стають притоками Прута. Морена – це ще одна льодовикова форма рельєфа, про яку я сьогодні, звісно, розповім. Неймовірної краси озеро Марічейка – одне з найбільших озер гірського масиву Чорногори. Розташоване на дні льодовикового цирку на горі Шурин та оточене лісом з ялини та гірської сосни, вона має чисту прісну воду, крізь яку видно рівне замулене дно. Озеро лежить на висоті тисяча п'ятсот десять метрів. Коли наприкінці дев'ятнадцятого століття виміряли його глибину, виявилося, що вона становила приблизно два метри. На сьогодні Марічейка міліє і глибина озера зменшилася в середньому до вісімдесяти сантиметрів. Проте процес цілком природний. Причиною обміління називають руйнування водою, що витікає з озера, моренного валу. Безіменний струмок, що виходить з Марічейки, йде по крутому ялиновому схилу і впадає в річку Погорілець довжиною понад десять кілометрів. Мальовниче озеро Герашаска розташоване у гірському масиві Свидовець на висоті тисяча п'ятсот сімдесят сім метрів. Як і усі попередні водойми, воно також лежить в льодовиковому цирку, оточений широким моренним валом та гірською стіною біля західного краю заввишки двісті метрів.
Навіть влітку температура води не перевищує одинадцять градусів, тому знаходиться дуже мало сміливців, які наважаться тут поплавати. Герашаска живиться переважно водами талого снігу, а річка Косівська, права притока Тиси, бере тут свій початок. Через те, що озеро розташоване у підніжжі гір Герашаска та Догяска, туристи часто знають водойму під назвою Другої гори. Цікаве подвійне озеро, що з'єднане невеликим потічком, пов'язують одною назвою – Ворожеська або Тритон. Високогірне озеро льодовикового походження розташоване біля гори Котел і, що цікаво, поряд з місцем, де майже завжди лежить сніг. Тож обидві водойми живляться від скупчення снігу, що називається сніжником, складеним щільним спресованим фірновим льодом, який тане повністю лише в найспекотніші роки. Це, звісно, далеко не усі озера, які залишились нам від льодовика. Якщо ви були на якомусь із них і знаєте про походження такої водойми, діліться в коментарях своїми спогадами та інформацією про них. У випадку, якщо карові льодовики все ж стирають дно чаші до повного його руйнування, схил гори стає крутішим та чіткішим, і з'являється льодовикова форма рельєфа під назвою карлінги. На жаль, прикладу карлінга в Україні я не знайшла, але один з найвідоміших обрисів карлінгу зображений на обгортці шоколаду Тоблерон – гора Маттерхорн. Це типовий льодовиковий ріг такого походження. Окрім утворення чашоподібної ями, льодовик може рухатися між горами вниз по схилу. І в цьому випадку він буквально вирізає глибокі долини, що називаються трогами. Назва походить від німецького слова трог – корито. Звичайна В-подібна річкова долина після танення льодовика перетворюється у Ю-подібну, тобто долину з округлим дном. Троги часто всіяні валунами та іншим матеріалом, що був вмерзлим в крижану масу, яку за собою тягнув льодовик. Характерні ознаки трогових долин – круті схили та пласке або ж округле дно. На їх формування може знадобитися від десяти до ста тисяч років. Льодовикові жолоби можна знайти в гірських регіонах по всьому світові. Довгий час вчені вважали, що річкові долини з зміненим округлим дном не могли бути вирізаним льодовиком, оскільки лід буцімто занадто м'який для цього. Але в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках дослідники нарешті довели льодовикове походження таких жолобів. До речі, норвезькі фьорди – це ніщо інше, як троги, які тягнуться до солоної води. Ці форми рельєфу також мають круті схили та вузькі проходи. Троги часто закінчуються високими, неймовірно гарними прямовисними скелями, з яких падають високі водоспади. В Україні їх можна зустріти серед високих гір Карпатської гірської системи. Всі ці форми рельєфу, про які я тільки що розповіла, кари, баранячі лоби – це ерозійні форми рельєфу, які з'являються в корінних породах певної місцевості. Вони можуть змінювати свою форму, але льодовик не може їх пересунути. Натомість акумулятивні форми рельєфу, що залишаються після зникнення льодовика, представляють собою різноманітні пагорби, рівнини, уламки порід, які льодовик сотні кілометрів міг пронести разом з собою. І зараз я про них розповім.
Такими скупченнями уламкового матеріалу від льодовика є морени – купи уламків різних порід, від піску, мулу до великих валунів. Тобто зрозуміло, що морени спостерігаються там, де закінчувався льодовик. А щоб побачити, де були його межі, ми знову звернемося до цієї мапи. Час від часу моренні пагорби, насипи називають горами, хоча вони розташовані там, де гір взагалі бути не може, елементарно через відсутність в цьому районі стику літосферних плит. Прикладом такої акумулятивної форми рельєфу на Дніпропетровщині в селі Китайгород є гора Калитва. Цей переважно глинистий пагорб є фронтом Дніпровського льодовика. Своїм рухом вздовж Дніпра він утворив нанос заввишки сто сорок п'ять метрів і приблизно тут зупинився. Кажуть, що цей вал був захистом для запорізьких козаків і мав назву Караул-гора, бо з нього було видно усе місто, і звідки одразу помічали ворожу орду. Спочатку на горі переважала степова рослинність, проте вона не могла захистити глинистий пагорб від ерозії. Через природне руйнування Калитви прямо посередині утворилася глибока балка. Щоб запобігти подальшому руйнуванню, гору засадили деревами. Вчені знаходили поблизу Калитви рештки дерев, що були зім'яті та обдерті дніпровським льодовиком. Також тут знаходили череп мамонта і вважають, що пагорб зберігає ще багато останків доісторичних тварин. Мабуть, кожен другий у Полтавській області точно знає про гору Пивиху. Це популярне туристичне місце на березі Кременчуцького водосховища, куди люди приїжджають відпочити, помилуватися білим піском та гарними краєвидами. Але, як і Калитва, Пивиха не є справжньою горою. Це морена і, звісно, також залишок дніпровського зледеніння заввишки сто шістдесят дев'ять метрів. Підвищення площею сто сорок гектарів між селами Градизьк та Максимівка складене переважно з глини, піску та мергелю, а також триметрового шару рідкісного блакитного мергелю. Тут час від часу знаходять скам'янілі залишки рослин та тварин льодовикового періоду. Оскільки це популярне туристичне місце, скам'янілості можете спробувати пошукати і ви. До речі, після появи Кременчуцького водосховища в кінці шістдесятих років Пивиха постійно руйнується його водами. Щороку змивається від семи до десяти метрів пагорба. І на сьогодні під Кременчуцьким морем опинилося понад шістсот метрів Пивихи. Тож побачити гору ще треба встигнути. Між селами Кузубівка, Висачки та Тишки в Лубенському районі розташований Висачківський горб. Пагорб сам по собі є в першу чергу соляним куполоподібним підняттям. Тобто тут на глибині сорок метрів залягає певна маса солі, що на поверхні виражено нерівностями рельєфу. Кам'яна сіль, що утворилася в девоні, оточена брилами магматичних гірських порід – діабазами, які винесені з глибини чотирьох-п'яти кілометрів. За часів ес ер ес ер тут видобувалися діабази кар'єрним методом для будівництва доріг. Саме над цим Висачківським куполом у свій час добре попрацював Дніпровський льодовик. Перекривши купол лесовидними суглинками, що складається з глини, гальки та піску, на північно-східних схилах соляного купола з'явилася морена.
Горб має ширину понад півтора кілометра та простягається з північного заходу на південний схід на три і сім кілометрів. Зараз купол площею понад двадцять два гектари має статус геологічної пам'ятки природи місцевого значення, а на місці колишнього кар'єру утворилося озеро. Ми переносимося на Черкащину, де на правобережжі Вільшанки розташоване довге пасмо льодовикового походження під назвою Мошногірський кряж. Горст дійсно довгий і тягнеться аж на двадцять вісім кілометрів. Пагорб завширшки від чотирьох до шести кілометрів, тож таку непримітну на перший погляд форму рельєфу важко помітити, стоячи прямо посеред неї. Про це потрібно просто знати. Льодовиковий нанос середньою висотою сто вісімдесят метрів тягнеться вздовж річки Вільшанка і майже повністю покритий дубово-грабовими лісами. Мошногірський кряж відноситься до району канівських дислокацій, які я також могла додати до списку морен, але не все так просто. Канівські гори, як їх іще називають, тягнуться під Дніпром від Ржищева до гирла річки Рось. Проте у вчених на сьогодні немає єдиної думки щодо генезису усієї системи. Серед гіпотез звучить гляціальне походження, але деякі дослідження свідчать про те, що основна частина канівських дислокацій могли формуватися значно пізніше, після танення льодовика. Від міста Любомель через Ковель та Маневичі на Волині і до Рафалівки на Рівненщині простяглося невиразне волинське моренне пасмо з горбів, гряд та валів середньою висотою сто сімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Але зазначаю, що це абсолютна висота. Відносна може не перевищувати тридцяти-сорока метрів. А це означає, що рельєф таких відносно невисоких пагорбів дуже складно підмітити, тим паче видовищно їх сфотографувати. Треба знати, де воно розміщене, щоб розуміти, що цей невеликий схил колись був свідком краю льодовика. Якщо приблизно порівнювати його висоту з іншими формами рельєфу на Волині за меридіональним профілем, то ви побачите, наскільки незначними можуть бути такі морени на місцевості. Далі я розповідатиму про такі льодовикові форми рельєфу в Україні, які, на мій превеликий жаль, не мають видовищних гарних фотографій. На прикладі фото з інших частин світу ви зможете зрозуміти, як вони виглядають, і, можливо, навіть зможете визначити їх, побувавши на природі, прямо посеред них. Проте, може, це і на краще. Тренуватиме спостережливість. Льодовик може формувати рельєф не лише безпосередньо своїм тілом, пересуваючи, зминаючи ґрунт у складки або тиснучи на землю. Тала вода від поступово зникаючої криги також може творити масштабні зміни. Коли льодовик починає танути, потужні водні потоки, що витікають з-під криги, подрібнюють підстилаючу породу та виносять перед ним величезну кількість уламкового матеріалу. Ця маса рухається далеко за пагорби кінцевих морен, утворюючи тепер вже не просто льодовикові форми рельєфу, а водно-льодовикові, широкі хвилясті зандрові рівнини.
Найближче до краю льодовика залишаються найбільші валуни, тоді як найдрібніші часточки матеріалу перевідкладаються найбільш віддалено. Тобто зандрові рівнини формувалися вже перед льодовиком, а не одразу поблизу нього або ж взагалі під ним. Якщо говорити про увесь світ, то зандри особливо поширені в Ісландії. На цьому вулканічному острові танення льодовиків прискорює геотермальна активність, тому водних потоків там вдосталь. Власне, назва цієї форми рельєфу – зандри і походить від назви величезної ісландської піщаної пустки Скейдарарзандр. Піщана рівнина на півдні Ісландії сформована річкою льодовикового походження Скейдарою та іншими водними потоками, які беруть початок від льодовика Скейдарар-Йокудль. Сама приставка «зандр», або по-іншому говорять «сандр», походить від слова «sand» – пісок. Треба сказати, що на території України це не надто визначні та не надто помітні форми рельєфу, оскільки це просто рівнини, при тому які ще й покриті рослинністю. Проте це все одно цікаво знати. Цікаво знати, що на місці, де я живу, колись сунув льодовик. Проте видовищних фото з місця, як ви бачили зображення Скейдарарзандр, не чекайте. Талі води льодовика можуть сформувати зовсім іншу форму рельєфу, не рівнинну, а навпаки горбисту та хвилясту. Вони мають назву ози або ескери. Назва ескер походить від ірландської мови, що означає горб або піднесення, тоді як оз походить від шведського слова хребет. Різниця між формуванням озів та зандр полягає в тому, що зандри з'явилися шляхом розмиву ґрунтів, тоді як ози утворилися завдяки наносам мулу, піску та гальки у льодовикових каналах та тріщинах. Після того, як стіни цих каналів та лабіринтів розтанули, робота струмків зберіглася у такій чудернацькій формі. Ози часто мають довжину в кілька десятків, а то іноді сотень кілометрів. Можна й не побачити, де та хвиля закінчується. Через таку довжину структури може здаватися, що ози – це закинуті колись залізничні колії. До речі, так іноді й роблять. Тобто вздовж ескерів будують дороги, щоб заощадити кошти. Ескери можуть бути гладкими чи гострими, безперервними або ж з проміжками, а в їхніх западинах можуть формуватися озера. Та чи є вони в Україні? Озові пасма виявлені на Поліссі, на межиріччі Ірша Тетерів та Жерев Уж. Довжина пасм може коливатися від п'ятисот метрів до трьох кілометрів, а висота від чотирьох до двадцяти метрів. До того ж вони перекриті трьохметровим шаром морени. Знову ж, не можу показати вам детальні фото цих формувань на території України. Можливо, серед моїх глядачів є люди, які знають про розташування озів поблизу їхніх населених пунктів. Або ви маєте фото ескерів у своєму архіві. Діліться ними в коментарях в Telegram, і я обов'язково їх опублікую. Пагорби конічної форми під назвою ками добре виражені у рельєфі. До того ж, вони дуже цікаво формуються.
Коли на поверхні відступаючого льодовика в заглибині накопичується пісок, гравій та ґрунт, після його повного танення ця купка матеріалу осідає на землі таким собі бугром неправильної форми. Такі пагорби поширені в межах Житомирського Полісся. Округлі за своєю формою вони бувають від п'яти до двадцяти п'яти метрів заввишки та можуть досягати півтора кілометра у поперечнику. Схили камів пологі, тому їх також слабо помітно по місцю. Але знаючи, де вони можуть зустрічатись, побачивши такі насипи, легко припустити, що це таке. Отже, тепер ви знаєте, де в Україні знайти сліди льодовика. Пишіть в коментарях, чи потрібні подібні знання українцям, аби не просто подорожувати різними цікавими куточками України, але й розуміти, як вони сформувалися. Мені здається, що це дуже важливо, і саме тому я сьогодні тут доповідаю вам про те, як розвивається наша планета. Давайте зробимо популярною не лише історію як науку, яка зараз однозначно переживає піднесення через бажання українців дізнатися про себе більше, але й географію, яка допоможе нам дізнатися, що в нас є на території України і що нам з цим робити. Для того, щоб допомогти поширити це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо є що сказати, напишіть коментар та поділіться посиланням на це відео з друзями чи знайомими, яким може бути цікава ця тема. Гарного затишного осіннього тижня і незабаром зустрінемось.